Це дуже пам'ятна дорога, бо тут були бої. Саме, до речі, в цих місцях були бої. Ось і біжимо і згадуємо багато речей.
По цій трасі 92-га бригада звільняла перші місця.
Зараз пробігаємо посадку, де 25 березня 22 року наші хлопці пішли в контрнаступ. І багато хто загинув, але за Україну боронили. Тому честь їм.
Вони назавжди в наших серцях, тому цей забіг посвячується їм.